Вітаємо нашу Люду, тому що вона принесла результат УЗІ сканування вен обох ніг. Заплатила за це сканування п'ятсот гривень у Oxford Medical. Ось вам документ. Для чого, як ви гадаєте, вона принесла нам це дослідження?
Що покращення вже в неї.
Що є покращення. По чому саме? По тому, що людина більше всього боїться. Коли у людини тромбофлебіт, вона боїться, що коли вона буде сходити сходинки трамвая чи тролейбуса, може обірватися тромб. Це постійний страх в житті. Е, багато лікувалася. Вона тільки що зайшла, каже, дивіться, дивіться, дивіться. А лікувалася з дві тисячі шістнадцятого року, да?
Так, да, тромбофлебіт був, я пила ой, Детралекс, і ще флебодію, всі розжижаючі, які можна було, е, пила, але нічого не, мені воно не покращало, поки не попала сюди в Нугабест.
Тромбофлебіт у вас? Детралекс. І, до речі, вас запросили дівчатка.
Запросила е, Ніночка, вона зараз не може ходити по своїм обставинам, але вона мене дуже довго уговарювала, я не хотіла зразу, не вірила, але тоді була така акція, що як вона приведе когось, то їй продовжать, е, можна буде ще ходити.
Ніна. Ніна. Угу.
А я знаю, що в Ніни був, е, була така м,
Проблема.
вада, проблема з плечима.
Угу.
І покращила. Вона ходила два тижні і покращила. І я заради неї прийшла, думаю, ладно, походю тиждень-два, щоб тільки їй продлити.
Круто.
О, все, що тут балакали, все, що казали, я не вірила, так, сиділа, тільки дивилася на все. Тоді проходила, мабуть, два тижні, всім комусь на третій, комусь на четвертий, комусь через тиждень покращення, всі кажуть, мені ні. Думаю, ладно, нехай кажуть. А тоді, коли я почула відгуки, е, вставили якраз на м, екрані, і у жінок були такі проблеми, з- е, як і в мене, і вони казали, що пройшло, що воно їм допомогло.
Угу.
Я вирішила тоді доходити і навіть е, не почувствувавши ще на собі ну, ніяких змін, нічого, але була акція тоді на біохат, і казали, що їх більше не буде. А чувши результати, які у людей, я вирішила його купити.
І з дві тисячі двадцять третього року ви кожного дня займалися вдома на своєму біохаті.
Да, ну, звісно, не може якийсь день і пропускали, але діло в тому, що я тоді зробила то е, два місяці перерву, я походила десь е, два-три тижні, зробила перерву, бо мені треба було по своєму здоров'ю у, робити операцію.
Угу.
Ну, нічого, це зовсім не зв'язане з суглобами. Але тоді почала знову ходити і десь походила теж тиждень, два, не знаю, тільки в мене пішло дуже ба- загострення по коліну.
Угу.
Таке загострення, що я не могла ходити. Але вже до цього я опять купила ще накидку. А тут ще пішло таке загострення, я думаю, боже, гроші вклала кудись, а в мене так болить усе, мабуть, ходити не буду. Опять їхати до реаніматолога, а в мене грошей немає. Я ще за це не виплатила, що мені робити, не знаю. Сльози чуть не текли, але я вирішила продовжувати ходити, а вдома займатися тим, що вже купила.
Угу.
Ну, мені покращило на суглоби, я навіть не помітила, десь я вже обратила внимание, мабуть, аж в листопаді, що в мене нічого не болить.
Дивне відчуття, мабуть, да?
Да, що йду легко, все легко. А ну, що інтересно, я приходила сюди шкутильгаючи, ну, після кроваті я виходила, в мене, говорю, Танечка, в мене, говорю, так легко щось йти. Ну, все, як, як нічого не було. Ну, до вечора опять знаходишся, до утра опять все болить, опять пришкутильгаю. І так ото ходила десь ще місяця півтора або і більше, не знаю. Поки я десь вже точно десь в листопаді я почула, що в мене нічого не болить. Займалася вдома, приходила сюди. І я дуже задоволена результатами. Я дуже боялась міостимуляції, бо в мене ще й тромби, варикоз, у мене дуже багато болячок, всі, які є на ногах, всі в мене.
Угу.
До біохата поначалу підходила як до питок, якогось орудія питок. Настільки було дуже боляче. До Тані підходила нашої директора, вона каже, ну не прекращайте, ну постійте, ну посидьте, ну попридавлюйте, ну хоч щось аби робити. Ну як це попридавлювати, як треба ж топтати? Ну, все одно робила як положено. Займалася і в конце концов зараз мені вже легше і на стопи наступати, і ну, головне, що в мене зараз нема тромбів. Це мені сусідка Наташа сказала, що приїжджає звідкись дуже хороший врач-флеболог в этот медикал кудись, і він може щось посовітувати. Коротше, я вирішила провірити, що.
Угу.
Ну, пішла сьогодні. Він подивився, каже, що, зразу спитав, чого я прийшла. На мене нічого на руках нема, все в мене там осталося, згоріло. Я кажу, у мене була проблема з ногами ще з шістнадцятого року, був тромбофлебіт, варикоз. Але, кажу, я сюди приїхала, в мене була більш проблема з суглобами, я займалася два роки суглобами, говорю, суглоб вже вилікувала, тепер вирішила перевірити свої вени. Він що, дійшла черга? Кажу, так. Він подивився, ну я йому сказала, а він що-небудь робила? Кажу, ну, я не стала зразу казати йому, що нога без ходила, бо думаю, зараз спеціально скаже, що є.
Угу.
Побоялася, думаю, нехай, провірить тоді. Коли він про, е, та, говорю, я пила і розказала, які таблетки колись пила, я вже два роки їх не п'ю.
А може і більше. І та, а він подивився, каже, ні, тромбів у вас нема. Але дуже проблемні вени, вам треба удаляти вени. Каже, п'я- на п'я- на п'ятницю буде. Я кажу, ви що, ні, не буду. А каже, ну ви знаєте, тромби вони можуть а, з- заново обна- ну, возобнов...
Боліть.
возобновлятися. Кажу, я знаю, чим їх треба лікувати.
Круто, давайте поаплодуємо. Ця історія просто як показник того, що людина довірила своє здоров'я Нугабесту, почала займатися активно вдома, перейшла ці ускладнення, трошечки зневіра, боль, да? І зараз має такий чудовий результат.
Боль була дуже.
І це завдяки такому апарату, на якому зараз топає наша пані Наталя. Бачите?